Перш за все хочу подякувати Збройним силам України за те, що дають можливість нам грати, за те, що дають нам можливість тренуватися і взагалі за те, що є можливість проводити такий сезон. Щодо гри, насправді була для нас досить складна гра. Я не знаю, чи то, можливо, якась втома вдалася взнаки, чи то, можливо, травма одного з наших основних гравців на початку матчу Олега Рудакова також внесла свої корективи. Але, тим не менш, ми намагалися бути у грі, і це складно, справді складно виходило, але я думаю, що ми зараз приїдемо додому. Після завтрашньої гри вже приїдемо додому, будемо розбирати ігри, будемо більше готуватися, адже зараз кожна гра для нас досить важлива.
Команда Дніпро, я вітаю команду Дніпро. В принципі, вони да, насичена, ну, якось у нас з командою Дніпро не перша вже така гра, вона насичена така, да. Але команда Дніпро, в принципі, практично весь матч контролювала хід гри і цілком заслужено перемогла. За рахунок чого? Ну, те, що кидається в вічі, процент двоочкових кидків, майже вдвічі він більше. Звичайно, маючи варіативність, скажімо, в атаці, да, команда Дніпро може атакувати і з периметру. У них такий домінуючий високий гравець, з яким ми не можемо впоратись. Тобто вони так розумно можуть варіювати свою атаку, тому за рахунок там гри десь під кільцем, десь за рахунок там підбору на чужому щиті, добивання, да, там багато тут рівних у нас цифр, да, і стосовно там втрат, стосовно там проценту триочкових кидків, навіть процент там штрафних кидків у нас більше, але кидається в вічі, що процент реалізації з-під кільця він набагато більше. Звичайно, це говорить про те, що є там опція, скажімо, да, яка ці очки набирає. Тому за рахунок цього команда Дніпра хороша, збалансована команда, навіть без одного з лідерів Тимофєєнка. Вони, в принципі, контролювали гру, тому цілком заслужена перемога Дніпра.
Вважаю, що десь за рахунок захисту, за рахунок швидкого відриву та за рахунок того, що ми використовували наших великих гравців, і нам вдалося з цього якусь вигоду отримати.
Вдається от зберігати концентрацію, коли матчі 3 дні поспіль?
Та, в принципі, вдається, всі в однакових умовах, але сьогодні була втрата концентрації на значному відрізку гри, і це, мені здається, дуже, дуже заважало нам спокійно дограти, щоб без нервів, без нервів, так.
Ну так, тому що Луцьк не бажав поступатися до останнього, тому вони боролися, і ми, звісно, теж вони нам Так нерви потрепали немного.
Чи ваша команда втратила майже там на початку поєдинку через дискваліфікуючий фол капітана, лідера Станіслава Тимофеєнка? Чи сильно вплинуло це на атмосферу і саме на ігрові моменти?
Дійсно вплинуло, тому що Стас справжній лідер і справжній капітан, і коли його нема, його нам не вистачає. Ну, але хлопці впоралися з цими проблемами і молодці, і з такою непростою командою, як Старий Луцьк, котра на кожному клаптику площадки дає боротьбу. Хлопці витримали це і дякуємо за це.